President Zelensky, Your Excellency, I now invite you to address members of the House of Representatives.
Дуже дякую, для мене це честь. Вельмишановний пане прем'єр-міністре, шановний пане спікере Палати представників, шановний пане президенте Сенату, шановний пане лідере опозиції, пані та панове члени уряду, сенатори та члени парламенту, австралійські народи, дякую за велику честь звернутися до вас сьогодні. У травні дві тисячі шістнадцятого року тисячі австралійців зібрались в аеропорту міста Перт, аби вперше побачити українську мрію. Мрія – це назва нашого літака, наш літак Ан двісті двадцять п'ять. Мрія, по-вашому, це Dream. Подолавши майже п'ятнадцять тисяч кілометрів, він доставив в Австралію терміновий вантаж – електрогенератор вагою сто тридцять тонн, який був конче потрібен, а, вашому підприємству. Доставку морем довелось би чекати кілька місяців, а український літак зробив це за лічені дні. Ми завжди пишались нашою мрією, не тому, що вона найбільша за розмірами на планеті, а передусім через те, що допомагала людям з усього світу, доставляючи харчі, питну воду, обладнання для миротворчих гуманітарних місій. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, після початку пандемії ковіду, наша мрія постійно доставляла найнеобхідніші медичні вантажі. Те, що рятувало людей, дорослих, дітей усіх, в різних країнах, на різних континентах. Мрія приносила життя, але тепер це неможливо. Неможливо, бо існує держава, яка має зовсім інші цінності, аніж ми, аніж ви, аніж весь цивілізований світ. І ця держава почала повномасштабну війну проти нас. Вона бомбить і обстрілює мирні міста і села, вбиває наших мирних людей, вбиває дітей, влаштовує блокади містам, тримаючи у заручниках без води, їжі, світла і тепла сотні тисяч людей щоденно. Відриває від батьків і вивозить, а точніше викрадає тисячі дітей, яких примусово переміщує на свою територію. Ну а двадцять сьомого лютого внаслідок боїв у місті Гостомель було спалено наш літак, літак «Мрія».
Чи можна сказати, що Росія знищила нашу мрію? Ні. Вона спалила літак, вона спалила залізо, вона зруйнувала матерію, не душу, оболонку, не сутність, не свободу, не гідність, не незалежність. Ми знаємо, що нашу мрію неможливо перемогти і зруйнувати, особливо, якщо ми можемо сподіватися на підтримку і допомогу вільного світу, на вашу підтримку, на вашу допомогу. І вона, як у історії, яку я розповів вище, потрібна не, не через кілька місяців, а вона потрібна зараз. Пані та панове, австралійські народи, відстань між нашими державами, як тільки що ви говорили, велика, вона тисячі кілометрів, нас з вами розділяють моря, океани, території десятків інших країн, часові пояси. Але цієї відстані просто не існує для жорстокості і хаосу, які Росія принесла на схід Європи, в регіон наших Чорного і Азовського морей, на нашу українську землю. Усе, що відбувається у нашому регіоні через агресію Росії і що руйнує життя наших людей, вже стало реальною загрозою і для вашої держави, і для ваших людей, бо така вона природа зла. Воно може миттєво здолати будь-яку відстань, будь-які бар'єри, зруйнувати життя. Десятки років не було такої загрози ядерних ударів, як зараз, через те, що представники Росії, посадовці, посадовці і державні пропагандисти, вони відкрито обговорюють можливість застосування ядерної зброї проти тих, хто не хоче підкорятися російським вимогам. Десятки років не було такого, щоб якась держава повністю блокувала море для іншої держави і усіх торгівельних судів будь-якої, до речі, країни. Але саме це зробила Росія. Наша частина Чорного і Азовського морей зараз – це повністю мертве море. Будь-яке судно, яке спробує зайти в наші води, може бути просто знищене російським флотом. Більше сотні торгівельних судів під різними прапорами заблоковано Росією у наших портах. Десятки років не було такого у світі, щоб якась держава починала війну проти сусіднього народу, відверто декларуючи його підкорення або знищення. Щоб не залишилось навіть імені цього народу, щоб не було жодної можливості вільного життя для нього.
Росія вже повернула світу найгірші сторінки двадцятого століття, найбільші загрози того століття, повернула те зло, про яке людство давно сподівалось забути. Але що найстрашніше, якщо Росію не зупинити зараз, якщо Росію не притягнути до відповідальності, то деякі інші держави світу, які мріють про аналогічну війну проти сусідів, вирішать, що це можливо і для них. Доля глобальної безпеки вирішується зараз. Жодна людина не здатна керувати вітром і опадами на планеті, а отже ніхто не зможе врятувати ту чи іншу частину землі від радіаційного забруднення внаслідок застосування ядерної зброї. Жодна держава на планеті не повинна мати навіть теоретичну можливість блокувати морські торгівельні шляхи і тим більше повністю закривати море для інших держав. Ще раз повторю, навіть теоретичної можливості не має бути. Жоден правитель у світі не повинен розраховувати на безкарність, коли, коли зважує перспективу війни. Пані та панове, австралійські народи, після тридцяти шести днів повномасштабної війни Росії проти України можна впевнено сказати, що у світі немає іншого шляху гарантувати глобальну безпеку, ніж примусити Росію до тиші, примусити до миру, а також і до відповідальності. Це важливо за усе, що зроблено нею проти глобальної безпеки. Держава, яка не цурається ядерного шантажу, повинна одразу отримати такі санкції, які продемонструють, що шантаж має руйнівні наслідки для шантажиста. Також потрібен дієвий інструментарій, щоб притягнути до миттєвої відповідальності будь-яку державу, яка блокує морські торгівельні шляхи. Щоб навіть спокуси такої ні в кого не виникало. Робити море мертвим. Хто ти такий? Зараз таких інструментів у світу просто немає. Тому лідерство, лідерство Австралії може бути незамінним у модернізації глобальної архітектури безпеки, як і в укріпленні нашої антивоєнної коаліції, яка зараз працює над поверненням миру в Україну. Також потрібно удосконалити можливості міжнародних інституцій, які створювались для відповідальності воєнних злочинців і тих, хто скоює будь-які злочинні дії, за які може покарати солідарно увесь світ, а не якась одна держава окремо. Якби це було зроблено вчасно, життя у світі стало би в рази безпечніше. Я впевнений, кожен з вас, так само як і кожен з нас, українців, пам'ятає трагедію ем ейч сімнадцять, малайзійського Боїнгу, збитого російськими окупантами в небі над українським Донбасом. Тоді загинуло двісті дев'яносто вісім людей.
Мої співчуття. Співчуття всім сім'ям, які втратили своїх рідних. Але чи вдалося притягнути до відповідальності тих, хто спричинив цю трагедію? Ні. Вони переховуються на території Росії і, очевидно, отримали гарантії безпеки від російської держави. Чи виплатила Росія компенсації родичам загиблих? Ні. І досі заперечує свою провину в цій трагедії. Вже минуло більше восьми років, а справедливість так і не відновлено. І ніхто не знає, скільки ще часу знадобиться, щоб хоча б одна трагедія отримала гідну відповідь від міжнародної спільноти, від нас всіх. А скільки ще нових трагедій створила чи створить Росія? Часто кажуть, непокаране зло повертається. Я би ще додав, непокаране зло повертається окрилене, з відчуттям всемогутності. Якби світ покарав Росію за те, що вона зробила у дві тисячі чотирнадцятому році, не було б жодного із жахів, із жахіть цього вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Потрібно виправляти такі страшні помилки, виправляти зараз. І я вдячний Австралії за двопартійну підтримку нашого захисту від загарбників, за ту допомогу, яку ваша держава вже надала нам, зокрема і за сімдесят тисяч тонн вугілля для потреб нашої енергетики. Але ж це тільки початок. Ми разом можемо, а отже і повинні зробити ще більше. Потрібні нові санкції проти Росії. Потужні санкції, поки вона не відмовиться від ядерного шантажу, від блокади моря. Вона повинна платити найвищу ціну. Жоден російський корабель не повинен допускатися у порти вільного світу. Купувати російську нафту означає оплачувати руйнацію основ глобальної безпеки. Має бути повністю зупинена будь-яка бізнес-активність з Росією. Жодного долара на знищення людей. Жодного долара на знищення світу. Також потрібно зупиняти будь-які намагання Росії обходити санкції. Бо що ж це за санкції тоді, якщо їх можна обійти завдяки нехитрим схемам? Але передусім треба озброювати тих, хто реально бореться за свободу, щоб зло програло і щоб Росія шукала мир. Україні потрібно мати усе необхідне на полі бою. Наприклад, у вас є чудові, до речі, бронемашини «Бушмастер», які можуть суттєво допомогти Україні.
Як і інші зразки техніки і зброї, які здатні посилити наші позиції. Якщо буде у вас можливість, Україна буде вам вдячна. Зараз в Україні вони зроблять точно більше для нашої спільної свободи, для нашої спільної безпеки, ніж припадаючи пилом на вашій землі. Український народ вже продемонстрував всьому світу, наскільки щиро ми цінуємо свободу, наскільки послідовно ми готові її захищати. Наші герої борються проти армії, яка вважається однією з найсильніших у світі. Але всі наші люди, без виключення, вже думають про майбутнє, про те, як ми будемо жити, жити після війни, як ми відновимо нашу країну, наш Чорноморський регіон. Ми запрошуємо провідні держави світу, провідні компанії та найкращих спеціалістів приєднатися до проєкту відновлення України, взяти шефство над регіоном, містом чи галуззю на ваш вибір в нашій країні, які потребують відновлення. Ваша держава надала наш, нашій такий спеціальний статус країни-однодумця, але ми не тільки у думках споріднені, ми споріднені і у мріях. Тому я запрошую вашу прекрасну державу придивитись до наших південних регіонів, до нашого узбережжя Чорного та Азовського морів, відновлення наших портів, розвиток таких міст, як, наприклад, Херсон, який сьогодні виборює свою свободу. Відновлення морської галузі України може бути для вас особливим внеском у стабільність після цієї страшної війни. Разом із принциповим захистом вільного мореплавства це поверне силу давнім, але таким вірним словам: хто здатний захистити свободу на морі, той здатний захистити свободу у світі. Вірю, що ви це можете. І я сподіваюся, що українська громада Австралії, наша міцна українська громада доєднається до цієї спільної роботи, буде підтримувати нас зараз так само сильно, як і в попередні роки. Шановні друзі, географічна відстань між нами шалена, тисячі кілометрів. Але що означає ця відстань для тих, хто має спільне розуміння, хто бачить світ однаково, кому однаково болить? Коли приходить ворог, болить, коли вбивають дітей, коли руйнують міста, коли на дорогах розстрілюють біженців, коли мирну країну перетворюють на спалену територію, тоді будь-яка відстань зникає. Географія вже нічого не значить, має значення тільки людяність, тільки мрія.
Мрія про повернення до мирного життя. Мрія, яку ми реалізуємо обов'язково і точно разом. Дякую вам. Дякую Австралії. Слава Україні! Дякую.
Thank you. Thank you.